сімнадцятого березня під час розширеного засідання національної платформи «Діалог влади та бізнесу», у роботі якого взяв участь онлайн голова Волинської ОВА Іван Рудницький разом із керівниками підприємств Волині, було представлено цифрову аналітичну платформу «Пульс». Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита, держава продовжує формувати пакет ефективних рішень, аби підтримувати бізнес, покращувати економічний та інвестиційний клімат в регіонах. Одним із таких рішень стало створення платформи «Пульс», яка стане об'єднаним голосом підприємців.
Національну платформу «Діалог влади та бізнесу» створено у двадцять четвертому році за ініціативою президента України Володимира Зеленського для оперативного вирішення, вирішення поточних проблемних питань підприємців у кожному конкретному регіоні та територіальній громаді. Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо.
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголошує, що залученість підприємців дуже важлива, адже саме це стане джерелом інформації для реалізації реформ. Бізнесмени ж, у свою чергу, кажуть, що платформа «Пульс» дасть змогу буквально в режимі реального часу вирішувати деякі проблеми.
Є проблеми в країні, які тормозять розвиток бізнесу, їх потрібно вирішувати. І найкращий спосіб вирішувати – це чути один одного. А що нам ми сьогодні побачили, що платформа «Пульс» дає можливість це зробити моментально. Фактично в режимі онлайн кожний підприємець може оцінити <clears throat> дії влади і що стосується всіх аспектів діяльності бізнесу, і поінформувати, якщо ставиться невисока оцінка, низька, то відповідно є за що її ставити, і бізнес може поінформувати.
Голова Волинської ОВА закликав підприємців Волині бути максимально залученими у цьому процесі, ставати учасниками системних змін та створювати клімат, комфортний для бізнесу.